Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний та ароматний хліб з цибулькою. Готується він дуже просто, легко та з доступних інгредієнтів. Тому почнемо. В мисці змішуємо молоко, воду, додаємо сіль, цукор та живі дріжджі. Живі дріжджі можна замінити на сухі, тоді беріть їх у 3 рази менше. Все це вінчиком перемішуємо. Молоко та вода повинні бути теплими, тому краще їх трішки підігріти. Перемішали трішечки все вінчиком і тепер всипаємо борошно та замішуємо тісто. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. Також не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Довго вимішувати тісто не потрібно, так як вже після того, коли воно постоїть, ми будемо вводити обсмажену цибулю і тоді будемо його більше вимішувати. Накриваємо тісто рушничком або харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці приблизно на годину. Тим часом можна нарізати цибулю невеличкими кубічками, обсмажити на гарячій сковорідці з олією і дати їй повністю охолонути. І в мене вже пройшла година, тісто добре піднялося, підросло. Сюди я додаю охолоджену обсмажену цибульку і тепер вже його вимішую приблизно 5 хвилин. Присипаємо робочу поверхню трішки борошном і на ній вимішуємо майбутній хлібчик. Коли вимісили тісто і вся цибулька вже повністю розійшлася по тісті, формуємо булку хлібчика такої форми, як ви хочете, викладаємо на деко і накриваємо його та залишаємо приблизно ще на 30 хвилин. Після чого випікаємо в розігрітій духовці до 200 градусів приблизно 30-35 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці та по золотистій скоринці хлібчика. Після чого даємо йому повністю охолонути. Хоча це дуже тяжко зробити, так як аромат стоїть на весь дім і дуже хочеться спробувати його ще гарячим. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного і до нових рецептів!